Добрий раночок усім! Рада всіх вітати на сьогоднішній волонтерській асамблеї. І дуже хочу передати слово нашому голові Харківської обласної організації Константину Башкірову.
Я вітаю всіх, шановні колеги, вітаю всіх з цим етапом черговим у нашому житті, волонтерським етапом. Для мене це дуже особисто в житті. І саме сьогодні, саме з восени, це 20 років у Червоному Хресті. Для мене це величезний шлях з вами, з тисячами людей, які поруч. Найбільшою цінністю я вважаю неймовірну можливість особистого росту кожного, кожної. І таким чином ми вкладуємо частину свого життя на чашу добра. Дуже дякую всім. Вітаю з черговим етапом.
Сьогодні, 29 листопада, відбулася волонтерська асамблея, присвячена Міжнародному дню волонтера. На жаль, провести безпечно в нашому регіоні це було неможливо, тому було прийнято рішення провести її в онлайн режимі.
Так, шановні, ми бачимо на екрані 82 відповіді. Голосування пройшло успішно. Дякую вам всім.
Вітаємо нашу пані Марічку з тим, що вона стає сьогоднішнього дня обраною лідеркою волонтерів Харківської обласної організації.
Дуже вам дякую за це. Я не переживаю. Дуже вам дякую за це. Я всіх дуже люблю, бо я більшість точно знаю.
Сьогодні відбулася перша частина, а це волонтерська асамблея, присвячена питанням представлення та виборів лідера волонтерів та питанням розвитку та мотивації волонтерів. А друга частина пройде в організаціях місцевих в офлайн режимі 5 грудня. Завдяки підтримці Данського Червоного Хреста, як вдячність волонтерам за їх відданість та милосердя, до Міжнародного дня волонтера буде передана сувенірна продукція на місцеві організації для зустрічі і подарунків в офлайні. Вітаємо всіх причетних з Міжнародним днем волонтера та сподіваємося, що з новою лідеркою наша команда буде зміцнюватися та розвиватись.